Всім привіт! Мене звати Саша, і якщо ви вперше на моєму каналі, то минулого разу я викладала відео про себе. Якщо хочете, можете подивитися спочатку його, а можете продовжити і самі все зрозуміти. Що ви думаєте? Минуле відео, я його записала зараз в реальному житті хвилину тому. Ну, я швиденько так його прогорнула, просто подивитися, що і як, бо я себе не бачу. І я знімала там десь тридцять хвилин відео, потім же ж беру, така продивляюся, починається. Блін волосся, блін прищ, блін подвійне подборіддя. Потім така: стоп. Отстань від себе. Починається оце просто як дятел отой себе. Ту-ту-ту-ту-ту. Не може вийти все ідеально. Оце завжди мій перфекціонізм. Це ще й перше відео, ви уявляєте? Я хочу просто гарно виглядати, гарно говорити. Але ми всі так звикли до цієї інстаграм-картиночки, ідеальності усіх. Але це не так. Ось так і виникла наступна тема для нового відео. Я одразу сіла його записувати. Тому якраз хочу обговорити оцю жагу до ідеальності, перфекціонізм. Тема капець. Ми, люди, завжди один одного і тим більше самі себе цькуємо, за щось звинувачуємо. Чому ми такі? Чому завжди ми шукаємо в собі ось цю, цю херню? Чому завжди оці пошуки чогось негативного? По-перше, всі люди себе постійно ось так от просто головою в багнюку. Це я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо, можливо, ви цього не розумієте і думаєте, ось тільки я так, ось тільки я так, ні. Зі мною все ок, і з вами все ок, з тобою, хто зараз дивиться от прямо мені в очі, з тобою все ок. Це перша думка, яку я хочу донести, щоб ви зрозуміли, що у всіх є комплекси, і це нормально їх мати, але ненормально на них зациклюватися. Ми продовжуємо жити і не зациклюємося на цих дрібницях, тому що це реально дрібниці. Ну і з цього пункту якраз випливає оця тема ідеальності, перфекціонізму. Я не знаю, мені здається, всі люди такі. Купа людей, які також перфекціоністи, і водночас вони пофігісти, і водночас вони хороші, і водночас погані. А скільки процентів? Про що я там казала? Окей, подумали, себе заспокоїли. Я дуже рада, що це з усіма буває. І що? Є два варіанти, що тут робити. Перший шлях – це працювати над собою. Ви такі, типу, блін, я перфекціоніст, хочу це пропрацювати. Наприклад, ви там ще вчитеся і робите якусь домашку. І щось, ні, я знову хочу це зробити ідеально, але через це страждає там мій сон, моє харчування. Я з цим що роблю? Перший пункт – ви розумієте і усвідомлюєте свою проблему. Другий пункт – ви думаєте, як ви можете це змінити в дрібницях, якось себе не навантажувати. Тобто трошечки намагатися повільно розгружати себе. Другий шлях – ніфіга не робити. Це прийняти і відпустити. Але це не оці поради з інтернету, прийми і відпусти, а воно тебе все рівно тут кусає. Це теж працюючий крок, але якщо ви правда відпустили. Тобто, ви такий, так, я довбаний перфекціонізм, я хочу від цього позбутися. Ну, не дуже, це трошки мені заважає, але, в принципі, мені ок. Тоді не треба про це думати. Або якщо ви знаєте, що це ваш мінус, але ви не хочете поки нічого з цим робити, ви так собі і кажете, так, ладно, ну, я це поняв, але поки не хочу це робити.
Це теж нормально. Тобто ці два пункти поєднує між собою бути чесним з собою. Просто себе спитати, мені хочеться щось з цим зробити чи ні? От тільки чесно. Якщо ні, це теж нормально. Я хочу давати такі міні-завданнячка для вас. Спробуйте бути чесним з собою. Вам прийшла якась думка про себе погана, і ви прям запишіть десь або в голосове, чесно, що ви про це думаєте. Що ви реально такий і ви не хочете з цим нічого робити, чи насправді ви себе знову цькуєте? Тут можуть бути будь-які думки, бо це ваші думки, просто їх запишіть. Бо чесні з собою – це просто must have. Я взагалі недовго в цій всій сфері саморозвитку, але вже зрозуміло, що головне просто бути чесним з собою. І просто, да, зараз мені ось так, я хочу посидіти в тіктоці, зараз мені це ок. Наступного дня я така, типу, да, зараз я сиджу в тіктоці, але мені щось не ок, я хочу зробити зарядку. І просто чесно собі сказати, да, я хочу полежати. Або ні, не хочу я лежати, я не, не знаю, навіщо я лежу. Сподіваюся, вам було корисно і цікаво. Сподіваюся, я вас не дуже загрузила, а ви навпаки надихнулися і виконуєте моє завданнячко, пишіть коментарі. Всіх цілую. Можна я просто в кінці кожного відео буду показувати свого гномика і казати пока. Ти будеш популярніше, ніж я. Хм-хм-хм.